Так, всім привіт. Сьогодні відео вам знімав з цього здорового виноградника. От, за закладку урожая. Ну, із з кущів, з голови куща. Ну, <clears throat> які кущі заку- заложують урожай, а які не заложують. Ну, це я ж кажу, це в моїх умовах. Е, оцей весь виноградник, на якому я зараз знаходжуся, е, це усі до одного куща все е, відростає з голови куща. Ні одної старої палки, лози в мене штамба немає. Тут все було вирізано під землю. Тобто нема тут у мене ніяких штамбів, нічого. Е, може декому показатися, що тут кущі, непонятно, загущено. Все це буде формуватися вже з неділі наступного. І, да, вже я буду формувати конкретно, вирізати жируючі здорові, оставляти більш-менш. е, Ну, не знаю, у мене такий підход. Може, це не неправильний підход, я вас не закликаю повторювати мої. Я знаходжуся на своєму винограднику кожен день двадцять чотири на сім, так що я, мені якось би й видніше, е, <clears throat> що йому робити, коли і як. То я е, зараз я інтенсивно ось, що я роблю, поливаю, ось бачите, да, весь виноградник. Сьогодні двадцять сьоме червня, я дванадцять годин час дня, температура е, на даний момент, зараз гляну, двадцять п'ять градусів, короче. Отак от. Це на дванадцять годин дня. Сонце, сьогодні вітру немає. Ну, суша конкретно. Вчора здоровий вітер був, суша землю. То я ось поливаю, зараз інтенсивно поливаю і дещо підв'язую, так от, ну, лози направляю в нужному якби напрямку. І все. Це вся робота, яка зараз у мене тут ведеться. Уже з неділі почну вирізати, удаляти, коротше, де старі листки прибирати. Ну, ось такі, ось, бачите, дивіться. Це ось я із Джек Салют убрав. Ну, тобто нам щелкунчик відомий. От. <clears throat> От таке от я буду там дивитися. Я вам казав і ще раз кажу, я не любитель освітляти ніяких здорових, самих більших гроздів. В мене немає привички вам показувати, хвастатися цим, які там. Я наоборот показую середні грозді, щоб ви не надивилися і срочно вам треба такий от сорт чи гібридна форма. От. Ніякими Г К я не користуюся, гіберлінами, хто не знає, що таке Г К, гіберлінова кислота. Тобто я цими речами не балуюся, в мене нема чого вам тут показувати.
Півтора, двох, трьох кілограмових грон. Так що якось так. Е, на даний момент, я ж кажу, у мене все поливається, зараз тут поливається, все кругом. Абсолютно. Поливається, поливається тут, на цьому, на городі поливається усе. Ну, все, бачите, да, по землі. По землі я показую вам, бачите, воно зараз лється, все якби. Поливається сад, це все одночасно. Ось, дивіться. Я йду, це все, я ж завжди, ви знаєте, я знімаю все в прямому ефірі. Я стараюся поменше монтувати вообще, я відходжу від цих монтажів, бо це скільки і так часу займає. До речі, убрав я ці ось йолки свої з дерев. Ось гляньте, які були, да? Ось отак зараз виглядає. Я ж слідую, от написали мені, і це свідчить про те, що я ваші всі, я не нехтую ніяким коментарем, який би він не був, я їх всі читаю. Неадекватні, чого буває дуже рідко, ну не без того, понімаєте? Як скажемо, мир не без добрих людей, да? Буває, там напишуть якусь гадость, то я його зразу видаляю, блокірую і все, не, не портю нерви. А остальне я ось все читаю і слідую вашим, якби, советам, короче. По рекомендаціям. Порекомендували, що убери, остав ото так і так. Я так і роблю. Як можу, отак от поки, ну, бачите, йолки повбирав, от зараз воно так розгрузилося трохи. От. Тут також ось убрав сімдесят сантиметрів росту, бачите, оставив таке ось нижні ці. Побачу, може тоді пізніше, бо я ж кажу, в мене немає особи опита тут, може щось неправильно роблю, то я якби все ж експериментую, дивлюся. Тобто набиваю шип шишки, ну, <laughs> на своєму садку. Тобто якось оце отак. Зараз сходю ще, загляну на полуницю, що вона там, мальвіна, бо вона вже вступила в нас у повне плодоношення, ну, тобто вже вона, вже ми її споживаємо давненько. Ну, зараз гляну, що там ще твориться, щоб і вам показати, і розказати заодно, щоб не робити кучу відео, що я буду прибирати в цьому году. Бо я ж буду там убирати пів, е, скажімо так, пів плантації полуниці, да? Буду готувати під нове, що я оставлю. Оставлю, напевно, що е, зроблю собі кущиків, опять же, двадцять купчихи. Зроблю, да, і зроблю, напевно, лохті. Все, всі остальні сорти я буду прибирати взагалі з участка. Не то, що вони погані, а то, що я вже не вспіваю, я вже зашиваюся конкретно, мене не вистачає на це все часу. А, ну, да, дивіться. Все воно тут плодоносе. Ось отак виглядає на руки, дивіться, які це бомби лежать.
Кроме води нічого тут немає. Можете вірити, можете не вірити. Нічого я сюди ніяких. Гляньте. Оце так виглядає моя мальвіна. Просто знімати незручно, бо листки закривають. Врожаю маса просто. Це я вам показую. Це виходить йому скільки? Оце пішов третій рік у цьому сезоні. От, оце ось о, другий рік. Ось о, оця строчка, ось, що я садив у тому році. Я її садив. Отак ось вона виглядає. Ось, о, дивіться, один кущ, те, що я вам і пропагандую, що не треба робити ото, ну, сплошняком, бо там немає врожаю і не буде. Ось, придержуйтеся, посадили там умовно там п'ятдесят кущів, от ви їх і держіться, ось отако, бачите, ось кущ. Тобто кущ, ви ось пасанки, якщо вам не потрібно розмножувати, да, ви його, ну, вбирайте ці уса і все. Нічим не оброблялося, бачите, ось є п'ятнистость, бо я ще обробляв, Бог зна коли. Ну це не, не кругом, це старий листок, який треба удаляти. Нові листки, дивіться, нема тут нічого, все воно ось красиво. Дивіться. Показую так, як є, ось, де бур'ян, де, ну не вспіваю я все. Отак от, отака ось полуниця. Усе тут красиво, все нормально, якби. От. Тут, кроме води, немає нічого. Ото як заложив плантацію, зробив кінський навоз, вніс сюди ж, вніс триходерму, засипав яраміла, там ото сорок грам на квадратний метр, все. Оце і на тому. Отак вона виглядає. Отак у мене її вже, ну, тут дев'ять рядів, іменно оцієї мальвіни. Ніяку більше я не хочу. От ставлю собі тільки це ось, вона пізня. Е, вона не боїться ніяких заморозків, її все до лампочки, оті всі морози возвратні, оте все. Вона не цвіте в принципі, коли воно приходить, там ото мороза нам. Тобто з нею ніякої волокіти немає. Якщо правильна, правильний підход і агротехніка нормальна, хоча б полив, да? Вона вам віддяча, не треба вам сюди отих урожаїв, я не знаю. Ну хіба це? Ви подивіться, як, який колір. Не знаю, наскільки камера передає, звісно. Ну, який, який колір, яка краса. Це просто не передати. Треба бачити, у кого, хто має її вживу, покуштувати. Давайте я просто зараз покажу. Плямкати не буду на камеру, ну хоча б розкусю, покажу, яка всередині вона.
Ось. О. М-м. Яка ж це смакота. Це передати нельзя. Вже той обичний, яка там. Коротше, щоб не розказувати ото з пустого в порожнє, я вам скажу, що оце в мене останеться мальвіна, оце скільки є, оце її. Ні, ну два ряди ці крайні я вже буду вбирати, бо це вже її чотири роки, да, вже все, її треба вбирати. Я її вберу. Оце ще в мене буде повністю один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рядів у мене ще остається. Два я вбираю. Один, напевно, сюди морква я ще досадю її, щоб, ну, буду якби, ну, щоб не позбутися, не вивести її. Я тут досадю, оця морква вбереться, викопається тут площадка, воно, це все е, тут було також внесено і триходерма, і навоз, це все в тому році. Просто я, ну, не встиг у тому році посадити, дружина посадила ось моркву сюди, викопається морква і тут додається два ряда. Оце на ці, де ця морква ну, посаджена. Це два ряда, це буде в мене тут, опять же, мальвіна додаватися. Добавляється лофті, це сама перша, яка в мене, навірно, як, напополам лофті з румбою, ну, не знаю, оце ж так, бачите, і, навірно, і третій рядок прийдеться, ну, ще трошки купчихи, все остальне буду вбирати, буду вбирати чорний принц, буду вбирати там, бо три ряда купчихи, мені це багато, не треба воно мені скільки, я не займаюся продажею ягоди, для сім'ї нам і цього вище криші робить. Ми взагалі заморажуємо і цілу зиму потім споживаємо, як ото свіжу, в свіжому виді, та й все. От. Буду вбирати чорний принц, буду вбирати скалу, буду вбирати чамура тарусі, буду вбирати, ну, коротше, все, що там унизу, я буду вбирати. Не буду я його більше насаджувати, в мене і так воно там по п'ятнадцять, по двадцять кущиків. Не буду я її розмножувати, і це. Буду уходити від цього. Ось буду держати там оце, ну, два-три сорта максимум. Все. Оце в мене пізній буде і ранній, все. І більше мені не треба. То на ранній я можу таке, як коли в мене один рядок, я можу накинути собі там на дуги, ну, якби, палатку, да, так як в мене на винограднику. Та й все. І мать ранню, якби не, не пектися, що в мене там <clears throat> вимерзне воно. От. Оце якось так. Чисто для сім'ї. Ну, а для вже зберігання там і консервування там і все остальне я буду Малина вже вовсю пішла. Да, раз я тут уже в балку прийшов, то покажу ж результат, бо це вже не знаю, скільки пройшло. Ну, це дивіться по відео, скільки пройшло. Ви розумієте, що я вам зараз показую. Да, це коврик там, де, там, де я проходився трохи по цьому. Це воно там купчиха, вона вже давно плодоносила, це все треба тепер. Ну, я це все буду мотоблочити, тут буде чорна земля, чорний пар, так як ось отут ось у мене м-м, картопля посаджена, бачите? От, дивіться, все чисто, красиво, ніякого бур'яна, тут нічого, ніякого коврика, нічого немає. Оце все воно так же само вбереться. Отут, аж це все прибереться. Ну, тут якраз попадає трохи лофті, трохи чорного принца, Чамора та Русія, це все тут попадає, Міса Шиндлер попадає тут під роздачу. Ну, коротше, це все вибереться аж до маліни. Це ось маліна, іменно ця маравіла, іменно, ну, правильна маравіла. Вона мені дуже подобається, от цього я ніколи не відкажуся. От маравіли буду ставити стовби сюди. Ну, тобто це все вбереться. Навірно, і отут оце все вбереться. А, і оця лофті, бо її теж вже вона тут уже пару років, це вже, навірно, якийсь. Ну, оце вже повні три роки, це на той рік буде чотири. Ні, я її вберу, повністю вберу до, до маліни. Це все освободиться тут. З-під посадку там картоплі, навірно, ну цей, ну. Ну, бачите, да, що коврику хана і ніякого тут коврика більше немає. І він не росте. Так що, хто пише чи писав, це я вам просто показую, щоб для вашого, якби, знання. Не то, що там це не фастовство, знання, щоб ви знали, бо на своєму я розумію, що ой, да, гербіцид, кожен боїться. Це. Ось от дивіться, моя смородина, показую вам. Смородина, і дивіться, що в смородині. Тут не то, що тут землі не було видно, да? Нема тут, дивіться, все ось воно сипеться, ось, дивіться, по трюхах. Бачите? І ніякої берізки, нічого тут, кущі живі, дивіться, все тут, блін. Ну просто, живий я всіх живих. І нічого я його тут не попалив, не, не зробив. Бур'ян увесь я знищожив. Смородини повна, здорова, крупна. О, тут різні сорти, тут без назв. Бо так садили тоді, брали на базарі. Воно, дивіться. Я думаю, що монету точно закриє така ягода. Ну, по крайній мірі, дві копійки наші вітчизняні закриє вона на раз. Ну, то вона така побільше. Ну, кислюча зараза. Оце, чим більше, тим кислюча. Я її не їм. Просто не їм. Ні, не подобається така кисла. Я ось у мене тут оце перший ряд, ось тут я їм. Тут вона така сладенька, якби тут.
Оце я. Це дружинина, якби оце <laughs> хазяйство. Ну, що ви побачили, да? Що берізка, що. А, були ще колись питання, що з цим. Ну, ось, дивіться, що тут було. Це тут ось все було заплетено хмелем отим. Ну, коротше, що по ногах як ширхне, потім рана така стоїть півмісяця. Блін, не може зажити. Ось, бачите, це хміль так себе чувствує. Бачите, тут сітка рабіця була, ну, сусідська, і це все тут заплетено. Блін, що аж сітку похилило. Ну, все, капець. Коли це я обробляв, та не знаю вже, дивіться по відео. То це якось оце отак. Розказав вам свої плани трохи на будуще, що тут буде творитися, щоб ви не, не думали, що у мене якісь секрети постійно від вас. Ніяких секретів немає. Показую все, як є, отак ось. В бур'яні, значить воно в бур'яні, бо руки сюди не доходять. І що я його тут буду спасати, якщо я його буду тут все мотоблочити. Зайшов, скосив, перемотоблочив, все чорно. Якщо що, бризнув все. Ото й на тому. Раніше не займався цим, а тепер буду. Сознательно буду, бо я бачу, <clears throat> який результат, навіть з оцим бузком, який тут всю жизнь ріс. З мене він скільки крові випив, цей бузок, що це просто капець. А тепер з цього бузка і з оцього хмелю чорного тут м, просто нема нічого. Ну, бачите, це по межі прошмандулив і до свидання. Це скільки воно мені сохранило здоров'я. І на руки, вже руки ті болять от цього. Ну, тобто, показую все і проходжу та й закінчую репортаж. Ось йду по межі просто. І показую, що бачите, а тут було так само, як на от, ну, отак от ростительність. Ось, дивіться, бачите? Ось і хміль. Тут і виноград. Ось є трохи. Тут я підщепив, був клубнічний. Не вкривався, не дождювався, нічого. Грони є. <laughs> Подивимося, тут ніколи не оброблявся ні разу. Тут ось ще я підсадив два кущика, дивіться, опять же до забору, бачите? Це циця підсадив сюди. Та хай росте, що ж мені його викинуть? Я садив отим перл, не було місця, то я викопав цицю, бо в мене він є на здоровому участку, є посаджений. Кущ нормальний. То викопав сюди, посадив. Оце якось отак. На цьому все. Всім дякую за перегляд. До побачення, до наступних відео.